Вітаю вас, дорогі друзі! Слава Богу! У нас іще є час для того, щоб ми напитувалися Божим Словом. І ми це будемо робити. І ми це будемо робити. Я хотів би продовжити ту тему, яку ми розпочали з вами кілька тижнів тому. Тема покликання. Тема Боже покликання. Так, хтось підстроїв, щоб екран не працював. О, працює. Все працює. Ми з вами розглянули кілька пунктів теми покликання. Швидкий огляд, я хочу підкреслити ці пункти. Перше, це ми говорили з вами, що покликання, воно важливо, щоб ми усвідомлювали, що воно приходить не з примусу. Бажання виконати покликання приходить не з примусу. І ми про це говорили, що в Старому Заповіті були історії, коли насправді люди, які не виконували Божу волю, Бог приміняв певні міри такі, да, щоб вони це зробили. Але Новий Заповіт – це заповіт Божої любові і стосунків. І Новий Заповіт – це історія, коли Бог кличе нас своєю любов'ю. І ми йому бажаємо служити не від того, що ми боїмося, що Він покарає нас, але тому, що ми його дуже сильно любимо. Амінь, друзі. І ось цей момент. Дуже хороша, скажімо, історія любові або прообраз стосунків Христа і церкви ми можемо читати в книзі «Пісня пісень», де це наречений постійно кудись кличе наречену. А вона його так кохає, що вона боїться пропустити його голос. І ось ця книга постійно, знаєте, різні розділи розповідають про те, або він її кудись кличе, і вона йде туди, або вона десь є, і він стукає, і знов її кличе, і говорить, де їй бути і коли. Ось ця історія поклику Божого в нашому житті по новому заповіту. Тому Бог бажає, щоб ми розуміли це, і в нашому серці глибоко була любов до Нього, і тому ми хочемо виконати Його поклик. Наступне, що ми говорили, це те, що якщо є спрага служити, ми почуємо Його поклик. Тобто тут є момент, де я читав місце з Божого Слова про те, що Ісус говорив, не давайте святого псам і не кидайте ваших перлин перед свинями. Іншими словами, Бог не дає нам того, чого ми не цінуємо. Бог не заставляє нас і не впихує нам щось, що от нам не потрібно. І тоді, коли людина прагне служити Богові, коли людина говорить, Боже, це так потужно бути в Твоєму ділі. Ти для мене так багато зробив. А що сьогодні я можу зробити для тебе? Ось цей внутрішній порив серця.
Коли Він є, Бог говорить до нашого серця, і ми чуємо Його поклик. Тому важливо, щоб була ця спрага. І ми далі рухаємося до третього пункту, на якому ми зупинилися, відносно невдач, коли ми рухаємося до покликання. І ще раз хотів би підкреслити те, що говорив на початку, що ми говоримо не про загальне покликання, яке спільне для всіх віруючих людей. Є поклик до спасіння для всіх людей, щоб ми спаслись і щоб ми війшли в Боже Царство. Є заклик Христа для кожної віруючої людини бути світлом і сіллю в цьому світі, благовістити Його Царство. Амінь, друзі. Це спільний поклик для всіх. Але є конкретний Божий поклик для кожного із нас, котрий пов'язаний з нашими дарами, з нашими особистими стосунками з Богом і з нашим особистим шляхом перед Богом. Індивідуальний поклик, який ми на протязі життя зчитуємо в молитвах, коли Бог говорить наше серце, коли ми дивимося, як все назовні відбувається, і ми розуміємо, це моя історія, це те місце, де Бог бажає, щоб я був. Ось в чому суть. І от знаєте, рухаючись до цього всього, бувають невдачі в нашому житті. Знаєте, коли ми навчалися, будучи студентами в біблійному коледжі, до нас приїхав дуже хороший викладач, такий, знаєте, пристарілий вже професор. І він, знаєте, був баптист, це був міжконфесійний коледж, але він так любив Бога і настільки просто випромінював цю любов, ми в нього так закохалися. І в кінці, коли вже він виклав дуже багато істин потужних, ми запитали, от у вас за спиною стільки досвіду, скажіть, будь ласка, що би ви нам, майбутнім служителям, порадили? І він сказав, дорогі, нехай ніколи невдачі, помилки не зупинять вас. Сміливо рухайтесь за вашим покликом. Амінь. Ми будемо робити помилки. І, знаєте, Божі мужі, яких призвав Бог виконувати Його місію, які мали Його поклик, теж робили багато помилок. Той самий Мойсей, він сумнівався, чи зможе він. Мойсей, хоча він був названий смиреннішою людиною, лагідною людиною, самою лагідною людиною на землі, євреї умудрилися його роздратувати, і коли він спускався з гори і ніс 10 заповідей, що відбулося? Коли він побачив, що вони вилили тельця, і там навколо, молодь говорить, двіж зробили там навколо цього, то він просто, ви розумієте, він там був постій в молитві, отримав ці заповіді, і тут танці і пляски навколо золотого тільця. І він роздратувався і розбив ці заповіді. Вивели. Він був недосконалий. Давид, Авраам помилявся. Авраам двічі називав свою дружину сестрою, щоб зберегти своє життя. Авраам проявив невір'я, коли вже довго чекав сина і вже думав, як же мені Богові допомогти зробити його обітницю, яку він обіцяв. І придумали з Сарою, зробили Ізмаїла. І до сих пір євреї мають проблеми з новим народом, який пішов від Ізмаїла. До сьогоднішнього дня великі проблеми, війни. Ось так. Помилявся. Давид помилявся. Він названий людиною по серцю Бога, але Давид згрішив з іншою жінкою і мало того, далі так зробив, що її чоловік помер, щоб все вирішити. Але Бог все знав і бачив. І знаєте, Бог не перестав називати Давида людиною по своєму серцю, тому що він вмів каятись, він був смиренною людиною, він визнав свій гріх, він покаявся і пішов далі. І це не зупинило Давида бути чоловіком по його серцю. Він продовжував шукати Бога, поклонятися і писати такі пісні, псалми, які ми сьогодні читаємо, друзі. Це пісні, які грав Давид на арфі, що демони відходили, злі духи відходили від Саула. Просто від того, що він грав. Наскільки він любив Бога і його присутність. Петро, Павло, вони помилялися. Павло, коли ще не був, коли він ще був Савлом, він думав, що він праведний, він йшов зовсім не в ту сторону. Але Бог бачив його щире серце. Він бажав служити Богові, і Бог його зупинив. І сказав «стоп», і перенаправив. І Савл включив задню передачу і здав назад, друзі. Іноді нас Бог зупиняє і просить нас здати назад. І Бог бажає, щоб у нас ця передача була задня, щоб ми вміли зупинятися і перенаправлятись так, як нас Господь направляє. Якщо цієї передачі немає, є проблема. Якщо тільки вперед, тільки вперед, ми можемо впертися в стіну і далі нікуди не рухатись. Нехай нас Бог благословить. Яків та Іван, синови Зеведеєви. Ми звикли читати післання Івана, де апостол Іван вже пристарілий, пише: діти мої, любіть один одного. Хто не має любові, той не від Бога. Хто не має любові, той Бога не пізнав. Але коли вони були ще помолодше, пораніше, Яків та Іван називали їх сини Громови, вони що говорили? Ісус, там не прийняли тебе? А ну давай, давай покажи їм. Вогонь, давай. Ісус говорить, ні, не знаєте ви, якого ви духу.
Вони були недосконалі. Вони були покликані, але недосконалі. І їх Бог змінював і вчив. Тому не розчаровуйся від невдач. Іди вперед. Коли ми щирі перед Богом, все сприяє на добро для тих, хто рухаються в Божому покликанні. Крапка. Слово Боже, Римлянам 8:28. 8. Ми знаємо, що все працює на добро тим, що люблять Бога і що покликані згідно з Його наміром. Коли ми в Божому покликанні, в нашому житті Бог обертає зло на добро. Всякі обставини, які нам здаються незручні, не в ту сторону воно, не так, як ми бажаємо. Навіть якщо ми помиляємося, або якщо інші люди зробили для нас якусь, нам здається, пакость, да, і нам здається, як так? Давайте будемо пам'ятати, що наше життя в Божих руках. Амінь, друзі. І Він міцно тримає, і Він пильнує над тим, щоб був результат той, який запланував Бог. В житті Йосипа брати прям, придумали, да, продати його, не могли його вже виносити, заздрили, ненавиділи. А Богові так і треба було, щоб його продали, бо у нього був план. Так і потрібно було. Уявляєте собі, як це можна все. Богові треба було, щоб Йосип потрапив в Єгипет, щоб потім спасти євреїв від загибелі, від голоду. Це була Божа ціль. Тому Бог обернув зло на добро, і Бог сильний це робити в нашому житті. Проходження великих труднощів і невдач – це ріст і успіх. Давайте зафіксуємо це в нашій голові, що коли мені важко, коли я проходжу якісь невдачі, це оця так звана ломка, да, для нашого внутрішнього або для нашої плоті, це ріст. Один боксер сказав: я віджимаюся від пола доти, доки не відчую біль. А потім ще так повторюю 10 разів. Бо саме в той момент, коли боляче для м'яз, і цей останній вправа, коли в тебе ледь-ледь є сили, м'язи ростуть. Так само і в житті духовної людини. Саме коли ось цей, знаєте, на моменті надлому, здається, я вже не витримаю. Саме тоді ми зростаємо. І саме тоді проявляється сила. Саме тоді проявляється, що ми можемо, розумієте? Іноді зі сторони дивишся на себе, думаєш, Боже, невже це я? В той момент, коли важко було, щось вичудив, щось сказав, оце воно вилізло. В той момент надлому. І Бог виявив це. І ми каємося, ми змінюємося, ми зростаємо, ми стаємо сильніші. Тому давайте пам'ятати, щоб ми не боялися труднощів, бо християнське життя Бог не обіцяв буде легким. Бог обіцяв його переможним. А перемога приходить тоді, коли ми проявляємо зусилля. Амінь, друзі. Це дуже цінно.
Бог часто проводить нас через невдачі та труднощі, щоб наше серце було смиренним. І ви знаєте, Мойсей, він налаштувався на служіння. І він вже був на старті вже тоді, коли він заступався за єврея. Він вбив єгиптянина, котрий знущався над євреєм. І, знаєте, цитуючи Стефана, якого перед тим, як побивали камінням, він проповідував. І він говорив, що Мойсей думав, що його брати зрозуміють, що Бог його руками дає перемогу, звільнення. Тобто Мойсея в серці вже було, ось ця місія була вже тоді, коли він заступався. Але Бог сказав, не зараз. І він, знаєте, як ніби пережив поразку, надлом, Бог зупинив. Він вже був на старті, а Бог каже, стоп, ні. І ще 40 років Бог формував серце Мойсея, друзі. Ви уявляєте собі? Людину, яку вчили керувати людьми, людину, навколо якої бігали там прислуга, він втікає в пустелю. Він втікає не до себе, в прийми. Він опиняється в приймах, і він 40 років пас отару овець. І знаєте, ще що гірше. І не своїх, тестя, і те не його. 40 років, і потім Бог підняв. Тому різні періоди. Ми про це пізніше торкнемося, але я хочу сказати, що Бог іноді нас вчить смиренню. І ось важливо вникати і розуміти, що Господь хоче зробити в нашому серці. Якщо ви бажаєте, зараз я хочу. Якщо ви бажаєте досягнути великої цілі, у вас повинно вистачати мужності на невдачі. Ось так сказав один чоловік. Тобто цього не боятися, а розуміти, що проходячи це, ми укріпляємося. Ми укріпляємося. В покликанні невдачі будуть на шляху. Але якщо шлях, мій шлях, це суцільна невдача, то це не покликання. Ось такий фрагмент. І ви знаєте, що це важливо пам'ятати і розуміти. Є сфери, які наші, є сфери, які не наші. Іноді, буває, людину тягне кудись в якусь сферу, вона думає, що це її, а то не її, не її. Один чоловік розповідав, каже, коли я починав бізнес, всі навколо кричали, то не твоє. Але пройшло 3 роки. І я вам скажу так, люди навколо таки щось знають.
Таке буває, друзі. Коли в нас серце є одне, а назовні люди кажуть, це взагалі не твоє, це не та історія. І нам треба прислухатися до людей, до служителів, які навколо нас, ком'юніті, де ми зростаємо, як нас Господь веде. Бо покликання – це такі, знаєте, пазли нашого поклику в серці, нашого руху в команді, нашого руху в церкві. Це обов'язково і зовнішня історія. І важливо, щоб з усіх сторін була, знаєте, гармонія, щоб з усіх сторін ми розуміли, це Господь мене веде. Бог часто спеціально направляє щось не так, щоб ми розуміли, що це не наша справа, а Його. Я би оці слова не так, да? Бог часто спеціально направляє щось не так. Сказав, що це наше не так, друзі. Наше не так, не Боже не так. Бо ми, коли молимося, ми говоримо: Боже, зроби, будь ласка, ось так. А отут направ ось так. А отут я хочу ось так. Будь ласка, благослови. І знаєте, ми розпланували і помолилися, сказали Богові, як правильно. Але Бог по-іншому направляє, не так, так зване. Але ось те не так, то Боже так. Як повинно бути. Просто воно не по нашому плану. І ось ці не так були теж в житті Божих мужів. В житті Авраама, як ніби теж йшло не так все, бо занадто довго чекали вони сина. Занадто довго, це не так. В житті Мойсея теж не так, бо Бог зупинив і ще дав 40 років очікувати. Теж не так. В житті Павла теж, якби, да, було не так. Він називає у мене багато різних пригод. Коли він описує своє життя, він говорить, я багато разів був при смерті, у воді був, в пості, в голоді. Каже, помимо цих всіх пригод, у мене ще є інші справи. Це все, якби, да, те, що в житті його відбувалося, все було не по плану Павла. І дії святих апостолів закінчуються, як Павла із одного місця в інше перевозять по судах, і це якби ніби теж не так, але він розумів, що якщо щось іде не по його плану, то це виконується Божий план. Амінь, друзі. Це важливо розуміти. Тому давайте будемо відкриті, щоб ми розуміли, що якщо не по-нашому, то це не означає, що це не так. Це Божа історія відбувається. Нехай Бог благословить нас. І ще один пункт хочу сказати. На перший погляд, це нереальна місія. Коли Бог дає покликання, це може виглядати з першого погляду, що якась нереальна місія. І коли Бог проговорив до Мойсея через горящий кущ, він йому сказав: а тепер іди, я посилаю тебе до фараона, виведи мій народ нащадків Ізраїля з Єгипту. Він дає йому доручення, але що відповідає Мойсей? Та ні, Боже, я косноязичний, хтось інший. Це не я, це нереально.
Так це було нереально для Мойсея, але Бог бачив, що він хоче зробити саме через нього. І Бог зробив це. Нереальна місія це може виглядати. І ось такі нереальні місії Бога були не тільки в житті Мойсея. Для Ноя нереальна місія Бога була побудувати ковчег, при тому, що ніколи не було дощу. Для Мойсея вивести народ з рабства Єгипту. Для Авраама бути батьком нації, при тому всьому, що він був безплідний багато років. Нереально. Для боязливого Гедеону спасти народ від тьми мадіанітян. Такий парадокс, от Бог взяв, знаєте, обрав людину, яка боїться і ховається. В ній в серці була захована віра, і захована була, Бог бачив в ньому цей потенціал, і він вивільнив через цей поклик. Для Есфірі, дівчини-сироти, спасти народ від смерті. Для хлопчика з 5 хлібами та 2 рибами нагодувати 5000 людей. Така була місія нереальна. А для перших учнів розповсюдити Євангеліє по цілому світові. Тому, друзі, є хороший дуже такий, знаєте, ну, як це сказати, девіз чи установка, коли Бог нас закликає, можна говорити, будь реалістом, вір у неможливе, бо Бог це може зробити. Коли ти бачиш, що ти не можеш, Бог може. І Бог це робить для того, щоб ми розуміли, що ми повністю залежні від Нього. Повністю. Без Нього ми нічого не можемо. Амінь скажемо? Амінь. Амінь. Я бачу, що час вже пішов, так треба приземлятись. І ще останнє хочу сказати, будемо молитися, що про періоди. Дуже, дуже часто шлях до покликання складається з різних частин. Я цього трішки торкався, але зараз ще раз хочу просто підкреслити, що от на прикладі того самого Мойсея Бог різними періодами формував його, і це були довгі періоди. Дивіться, перші 40 років Мойсей думав, що може все. Коли він був при домі фараона, коли слуги були біля нього. Він думав, що може все. Наступні 40 років Бог давав йому зрозуміти, що він не може нічого взагалі. Нічого немає. Маючи все, нічого немає. І потім 40 років ще, наступний період, третій, Бог робив, показував йому, що він може з Богом. 80 років Бог готував Мойсея, щоб він ввійшов в своє покликання, і потім 40 років використовував його і продовжував навчати, щоб він побачив, що саме він може з Богом. 120 років Богові знадобилося, щоб навчити Мойсея.
та виконати місію Бога. Тому, друзі, важливо пам'ятати і задавати запитання, в якому періоді, Боже, я знаходжуся зараз в моєму житті. Ти мене готуєш, чи ти хочеш навчити мене, можливо, смирятись? Але я хочу закликати себе, друзі, кожного із вас, не втрачаємо цей поклик Бога, шукаємо його. Заглядаємо в своє серце і подумаємо, що Бог хоче зробити через мене. Що Бог хоче зробити в мені в цей період життя. Що це за період? Це мовчання, формування, чи це період, коли час робити крок вперед? Ще перед молитвою, знаєте, теж про різні періоди. В природі Бог теж зробив все періодично. Є різні періоди – літо, осінь, зима, весна. Це різні періоди. Дерево не приносить цілий рік плоди. Воно приносить тільки в певний період. Але є період, коли дерево стоїть голе, без листя, некрасиве, в грязюці, повністю голе. Іноді буває, знаєте, Бог оголяє нас. І ми нам здається, Боже, хто я? Але це період пошуку Його, укріплення. Взимку теж відбуваються певні процеси у рослин, коли вони відновлюються, і потім навесні ось вистрілюють ці почки. Давайте піднімемось, друзі, і будемо молитися, щоб Бог звершував в нашому житті те, що Він запланував. Амінь.